Вітаю всіх! Сьогодні ми познайомимося з веселими пінгвінчиками. Це Пігі, а це Вінні. Пігі і Вінні живуть на південному полюсі, де панують сніги та морози. Але їм там дуже подобається. Пігі дуже полюбляє апельсини. А яку об'ємну фігуру нагадує апельсин? Так, кулю. А якщо апельсин нарізати тонесенько скибочками, то отримаємо, так, багато шматочків, які схожі на круг. А Вінні полюбляє сир. Яку об'ємну геометричну фігуру вам нагадує цей шматочок сиру? Так, куб. А якщо цей кубик сиру тоненько нарізати, то отримаємо багато плоских сирних квадратів. Вирішили Пігі і Вінні напекти млинців. Багато напекти, щоб і друзів пригостити. Вийшла ціла стопка млинців. Яку об'ємну геометричну фігуру вам нагадує стопка млинців? Так, циліндр. А якщо подивитись на неї збоку, то побачимо плоску фігуру прямокутник. А якщо подивитися зверху, то побачимо круг. Пігі і Вінні хочуть дізнатися, чим об'ємні фігури відрізняються від площинних. Площинні фігури можна повністю розмістити на пласкій поверхні, а ще ми можемо їх розмістити між долоньками або покласти у конверт, книжку чи зошит. А об'ємні фігури займають певний об'єм, і їх дуже важко заховати між сторінками зошита чи книжки. А ще об'ємні фігури мають ширину, довжину і висоту. А у площинних фігур є лише ширина і довжина. Посмакувавши смаколиками, Пігі і Вінні вирішили прогулятися. Під час прогулянки вони створили із льоду та снігу різні геометричні фігури. І їм так сподобалося гратися, що вони вирішили збудувати споруди з об'ємних геометричних фігур. Розгляньте споруду і скажіть, скільки кубиків використано.
Наступна фігура. Скільки циліндрів? Скільки кубів? Скільки всього куль? Вони вирішили викласти з площинних фігур візерунок. Розгляньте цей візерунок і скажіть, скільки тут трикутників? Скільки всіх кругів? Скільки всіх прямокутників? А скільки квадратів? І ось останнє завдання від Піггі і Вінні. Щоб його виконати, нам потрібні будуть лічильні палички. Візьміть 8 паличок, побудуйте з 8 паличок квадрат. Тепер візьміть ще 4 палички і покладіть їх так, щоб вийшло 5 квадратів. Завдання з хитринкою. З першого разу може не вийти. Тож пробуйте ще і ще раз, і у вас обов'язково все вийде. А Піггі і Вінні прощаються з вами і бажають всього найкращого.